Всім привіт! Мене звати Станіслав Ліфлянчик і я адвокат. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Тут я розповідаю про складне простими словами. Якщо ви готові дізнатись усі нюанси нових норм, законів, постанов чи указів і не хочете, аби у вас вибухнув мозок, читаючи про це сухою юридичною мовою, тоді вам до мене. Це проект «Закон і люди». А я тут посередині, бо хоч і знайомий з законами, але досі залишаюсь людиною. Саме так розпочинався перший випуск цього проекту майже шість місяців тому. За цей час ми змінились, та і в цілому весь дві тисячі двадцять другий рік став переломним у житті мільйонів людей. Тож сьогодні підведемо підсумки за цей рік, і я розкажу, які закони стали головними в цьому році і як вони вплинули на життя людей. Розпочинаємо. Хоч календарний рік розпочався в січні, та я думаю, ви не будете сперечатись з тим, що мало чого пам'ятаємо про життя до двадцять четвертого лютого, то наче якась інша реальність. Тож символічним і, певно, основним законом за дві тисячі двадцять другий рік є запровадження на території України правового режиму воєнного стану, який почав діяти двадцять четвертого лютого. Спочатку влада продовжувала його щомісяця на тридцять днів, а вже з травня вирішили не тішити людей марними надіями про швидке завершення війни і продовжили дію воєнного стану на дев'яносто днів. Так уже тричі робили, і наразі цей закон є чинним до дев'ятнадцятого лютого двадцять третього року. Хоча я не сумніваюсь, що і після цієї дати воєнний стан не скасують ще протягом трьох чи шести місяців. Ще один не менш важливий закон, який вступив у дію двадцять четвертого лютого – загальна мобілізація. Саме стосовно цього закону до мене, як до адвоката, звертаються найбільше глядачів. Якщо ви часто дивитесь «Закон і люди», особливо рубрику «Мені пишуть», то ви розумієте, про що я кажу. Саме те, які категорії громадян можуть бути мобілізовані, правила перетину кордону та інші пов'язані з цим питанням є найбільш актуальними та затребуваними серед українців. Якщо і у вас є якісь запитання, можете переглянути попередні випуски рубрики «Мені пишуть» і почути відповіді на запитання, які вас цікавлять. Або просто під цим відео залишити своє запитання, і я обов'язково дам вам відповідь. Проте я вже зараз розумію, що питань не меншатиме рівно до закінчення дії закону про загальну мобілізацію, а він, вочевидь, припиниться разом із режимом воєнного часу. Тобто, як мінімум до літа наступного року. Принаймні, дуже цього хочеться. І трійку основних законів року, що минає, закриває закон про держбюджет дві тисячі двадцять третього року.
Ви поцікавитесь, а яке відношення він має до двадцять другого? Відповідь проста. Він є результатом того, що відбувалось в Україні з двадцять четвертого лютого. І вже у новому році ми на собі відчуємо відголоски того, як наша з вами країна змінюється. Новий бюджет буде особливим. В ньому більше трильйона гривень підуть на забезпечення безпеки та оборони. дев'яносто відсотків податків, які планують зібрати у двадцять третьому, підуть саме на армію та відбудову країни. Чи це добре? Звичайно, ні, адже простим людям жити легше не стане. Прожитковий мінімум залишиться на рівні плінтуса, а мільйони українців виживатимуть. Але чи правильно віддавати більше половини річної казни на військові потреби? Так, це єдиний правильний, хоч і болісний крок. Тому зціплюємо зуби, стискаємо кулаки і знаходимо в собі внутрішню силу, аби пережити ці важкі часи. Я дуже люблю фразу «найтемніша пора доби перед світанком». Дуже хочеться вірити, що світанок уже близько, адже погодьтесь, що зараз у темряві ми живемо дуже тривалий час. Ну і якщо за дужки взяти інші важливі юридичні нововведення та закони року, що минає, то, звичайно ж, до їх переліку можна віднести зміни у Трудовому кодексі, фінансовому секторі, банківські новації та регуляцію роботи обмінників, комендантські години та сухий закон, заборону проросійських партій та санкції ер ен бе о, закони про медіа, про ленд-ліз для нашої держави та навіть заявки України про вступ до Є С та НАТО. Всі ці події стали символами дві тисячі двадцять другого року. Про багато з них я розповідав у попередніх випусках, які ви можете знайти на моєму каналі. Ну і на сам кінець про те, яким у нашій пам'яті залишиться дві тисячі двадцять другий рік. Війна. З усіма її жахами та повноцінне переусвідомлення себе як нації. Обвал економіки, тотальна розруха, масова еміграція мільйонів людей за кордон, ракетні обстріли міст, зруйновані міста, села та селища, окупація наших територій, удари по критичній інфраструктурі та об'єктах енергетики, смерті мирних людей, дитячі сльози та тисячі похоронних процесій за нашими воїнами, розбиті долі та скалічені душі. Та окрім цього, двадцять другий рік запам'ятається нам великою вірою в Україну, її незламних людей та героїв, Зе Се У та Залужний, Кім та Зеленський, та і Поворознюк зі своїм їбаших Вова. За останні десять місяців Україна стала найвідомішою країною планети. В неї вірять та нею надихаються. Ми отримали статус кандидата в члени Є С та перемогли на Євробаченні. Згадайте радість, коли дізнались про те, що рашисти тікають з Київщини, Чернігівщини та Сумщини, коли їх гнали з Харківщини і як ми тішились, коли побачили українських воїнів в центрі Херсона.
Пригадайте, як звільнили Зміїний, як крейсер «Москва» відправився у правильному напрямку, як разом з Кримським мостом палали дупи у пропагандонів. Цього теж не слід забувати. Та найголовніше, що закарбується у нашій пам'яті за дві тисячі двадцять другий рік, це відчуття того, що наша країна найкраща і її неможливо підкорити. Вона вистояла, вона бореться, вона переможе. Саме цього і очікуватимемо вже у новому дві тисячі двадцять третьому році. Дякую, що протягом усіх цих місяців були зі мною. Я не прощаюсь, адже ми зустрінемось у новому сезоні. І це станеться дуже і дуже скоро.